Одесу вчергове атакували окупанти ударними дронами типу «Shahed». Українські військові знищили 11 із 14 ворожих дронів, повідомляють повітряні сили Збройних сил України. В області результативно працювала протиповітряна оборона, однак в Одесі є влучання. У промисловий об'єкт завдано шкоди житловому фонду, цивільній інфраструктурі. Про це інформує голова Одеської військової адміністрації Олег Кіпер. За словами міського голови Геннадія Труханова, унаслідок атаки агресора пошкоджені будинки в Приморському районі. Допомогу постраждалим було надано на місці. Міські служби стануть до роботи після отримання дозволу оперативних служб, зауважив Труханов. У ДСНС сповіщають, на місцях влучань займання, поліцейські фіксують наслідки атаки окупантів, докази воєнних злочинів Російської Федерації.